Доброго део, доброго вечора, мої найкращі. Ну що, у нас сьогодні з вами четвертий урок а, нашого марафону «ХАКНИ себе». І сьогодні ми пропрацьовуємо тему а, прощення та прийняття себе. Це дуже важливо. А, коли ми пішли покроково, повиписували якісь претензії, знаходили оці всі убіждення, які в нас є, далі ми робимо історію того, що ми починаємо, ми створили нові наміри на те, що ми от хочемо, да, ми себе заповнили чимось класним, але є дуже важлива історія прощення та всецілого прийняття себе. А чому це дуже важливо? А, тому що ми багато років відчуваємо або відчували якусь біль. Ми багато років а, проговорювали на себе якісь негарні слова, а, якісь договори в просторі, якісь, не дай Бог, прокльони на себе, або якісь, чого ти не заслуговуєш, ти така, сяка. Це все висить в вашому е, просторі, це все висить в вашому тілі тригерами, е, і це все та програма, яка далі не дасть йти повноцінно, тому що ти постійно будеш повертатися, що десь там недо є краще, ніж ти, та-та, та-ра-та, оці всі історії, вони будуть вкидуватися, вони будуть обов'язково присутніми, якщо ми з ними не попрацюємо. А, тому що кожне погане слово – це також програма. Якщо ти говориш на себе «я недостойна чогось», ну давайте скажемо те, що, те, що дуже сильно актуально, я недостойна мати гарного чоловіка і щоб він заробляв гроші, щоб він про мене піклувався. Я цього недостойна. У таких жінок не буває таких чоловіків. Ну і, звичайно, нам будуть траплятися чоловіки, яких ви, за вашою версією, ви достойні. А те, про що ви хочете, от я б хотіла, щоб мій чоловік був такий, я б хотіла, щоб мій чоловік був такий. Він може й такий, але ти сказала, що ти цього недостойна.
І навіть є оцей формат недостойності, настільки сильно він фонить в полі, що навіть найщедріші люди поряд з вами кажуть: ні, ти, ти що, серйозно, ти цього не заслужуєш, ні, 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 ти що, серйозно думаєш, що ти, що ти такого достойна? Ні, ти цього не достойна. От Матрьоні я куплю, а тобі ні. А, і от воно отак от і фігаче нас, це одна із причин, а, бо ми боїмося бути покинутими, ми боїмося бути поганими дівчатками, ми боїмося проявити свою енергію для того, щоб сказати: ні, мені так не подобається, я хочу ось так. І тоді ми сидимо в цьому всьому. Ти будеш найкраща, найшикарніша, будеш заробляти багато грошей, дихати маткою, одягатися найкращим чином, будеш супер доглянутою, але тобі твої партнери будуть казати, що ти недостойна, ще мало над собою попрацювала, ще оце, оце треба зробити, щоб була більш достойна. Тому насправді оці всі речі постійно е, потрібно обов'язково пропрацьовувати, обов'язково потрібно прощати себе, обов'язково потрібно давати місце тому, що так, в мене була така поведінка, так, я себе так вела, так, я себе так відчувала, бо мені було боляче, і я даю цьому місце, але зараз я хочу по-іншому. І також бувають вчинки, коли ми проговорюємо, що ми не можемо себе простити. Ну, наприклад, такий вчинок складний є для жінок, це складно, коли трапляються там, наприклад, аборти. Важливо себе за це простити, тому що коли ми не прощаємо себе, ми оцей негатив, оцей гріх, оцю дирку в полі тримаємо, і також саме, саме найстрашніше, ми тримаємо цю душу, яку ми не пустили в це життя, тобто ми її і в світ душі не відпускаємо, і а, в життя ми її не пустили. І це також історія, такі, такі з'являються теми, коли ми діагностуємо негатив. Це може виглядати як якийсь підселенець або крадник, тому що це забирає енергію. Тому насправді потрібно, необхідно себе прощати. Або, наприклад, ти там не побувала на похороні якоїсь близької людини, бо в тебе там якось склалися обставини, і ти починаєш себе гризти, корити і не прощаєш. Потрібно себе прощати, тому що все вже трапилося, все вже відбулося, і ти ніяк це все не можеш змінити. Така відбулася ситуація. Все, потрібно обов'язково себе прощати. Тому тут насправді історія така, що потрібно прямо розуміти, що, ну, звичайно, коли ти кожного дня вбиваєш людину, то, ну, можна, звичайно, за це себе прощати, А, але якщо ти не злочинець, <laughs> такий откровенний, то тут насправді фішка в тому, що потрібно пропрацьовувати цю історію. Хоча, ви знаєте, в мене зараз трапився інсайт. У нас зараз така ситуація в країні, що коли ти вбиваєш правильних людей, захищаючи свою країну, то тобі треба себе за це прощати. Так, це правда. Отакий новий інсайт. <laughs> Дуже цікаво. Це так. От оце, оце потрібно розуміти. І тут насправді, знаєте, як відбувається, це ж а, ми собі а, маємо розуміти, як працюють військові, як мислять військові. Вони а, не йдуть на конкретно якихось людей, у них просто йдуть оці одиниці а, солдатські, да, які є ворогами, які заважають, і їх потрібно перекрити. І насправді, знаєте, що е, колись я зі своїм шаманом Максом Відішем розмовляла, а, і він мені проговорив таку е, статистику, що а, тільки два відсотки військових можуть вбити людину, коли вони їй дивляться в очі і бачать отак от е, близько, е, дуже важко так вбити людину, і коли вони, ну, коли військові там ідуть в бойових діях, то це ж там відбувається, там же ж танк на танк, там автівка на автівку, і там е, великі відстані, і вони один одного не бачать. Тому ця історія трапляється, що це просто одиниці, а не якісь живі люди. От, так що отут прощення також підходить, і воно дуже сильно потрібне для того, щоб потім, в принципі, для реабілітації військових там собі така історія, як потрібно їх відновлювати, і потрібно їм, ну, пропрацьовувати їх, потрібно почистити, звичайно, оці, ці всі практики прощення пройти, потім пройти знову соціалізацію і розуміння, що ти знову проста людина і тобі не потрібно ні з чим боротися. Це дуже складна штука, і я насправді бачу, що зараз відбуваються класні такі навчання, і з'являються такі спеціалісти, які з цими всіма речами працюють. І для мене дуже важливо, що військові і сім'ї військових також починають це розуміти, і вони ну, розуміють, що цим потрібно дійсно займатися, що якось воно там не прокатить. Якщо ми пам'ятаємо, то є тема наша така яскраве покоління, це а, ті хлопці, які служили в Афганістані, вони дуже сильно травмовані, але а, їх же от прирівнювали як ВДВшники. От ВДВшники такі дурнуваті, коли вони там а, випивають, і афганці такі самі. Але тут же ж історія травмованості саме і е, історія того, що дуже велика кількість цих людей, коли повернулися, вони не змогли а, жити в цьому житті, і вони не змогли а, включитися в соціальне життя, і вони не змогли прямо, ну, багато хто довго жити, тому що, ну, їм було дуже боляче від всього, що вони там пережили. Вони також були звичайними собі хлопцями, вони собі жили, жили, потім пішли служити в армію, а потім виявилося, що вони мають творити жах, який творився там на війні, і тут насправді також дуже складна історія. От, тому я вам писала, що у нас зараз буде така собі коротенька лекція про важливість прощення і прийняття себе. А далі я переключуся в ще один ефір, і я для вас підготувала медитацію. Ми підемо з вами через хроніки Акаші, анулюємо ці всі неприємні слова і а, ситуації, які відбувалися, а, і потім а, наповнимося іншим, теплим, чистим, світлим. А, і це буде дуже класна практика. Ну, я там вам розказувати, я вам дам тільки завдання важливе, яке потрібно робити, і я вважаю, що такі завдання потрібно виконувати, ну, хоча б раз на рік. А якщо раз на півроку ви таке будете для себе робити, це дуже круто. А якщо ви будете робити кожного дня цю практику, це буде взагалі вищий пілотаж. А, отже, прийняття себе. Прийняття – це дуже також важливий формат спілкування з собою, тому що ми можемо розповідати або як ото одівати себе в гарну обгорточку, а потім ти знімаєш з себе одяг і така: фу, мерзость, одіньте це назад. Або, наприклад, ти себе не приймаєш в форматі там, зросту, а, там, кольору шкіри, да чого завгодно. А, і тут насправді потрібно, обов'язково потрібно зайнятися цим всім, тому що коли ти максимально любиш себе, коли ти анулюєш, відключаєш оці всі негативні слова, які ти про себе кажеш, ти не можеш не приймати себе. А, прийняти себе всеціло – це не означає, що ти бодіпозитивщиця, розкармлюєшся до ста тридцяти кілограм або заганяєш себе в стрьомну анорексію, ну і, і в принципі у кожного летальний, а, летальний ісход, але у кожного свій. А фішка в тому, що коли ти піклуєшся про себе і всеціло приймаєш себе, ти думаєш, а чи зробити мені отак, чи це буде мені на користь? Окей, добре, я рихленька з целюлітом, що я можу для цього зробити? Я собі постійно відмовляю в тренуваннях, я собі постійно відмовляю в масажах, так, я грошей мало, окей, я собі дозволю хоча б там раз на тиждень піти на масаж. Окей, грошей мало або взагалі немає, так, я збираюся своїми силами, я включаю в Ютубі тренування і я роблю щодня хоча б десять-п'ятнадцять хвилин якесь тренування, або там три рази на тиждень по годині, ну тобто ви собі вибираєте. А коли ви починаєте щось собі таке дозволяти, то з'являться на те й гроші. Але історія в тому, що насправді, коли ти приймаєш себе, ти думаєш, що зробити, щоб покращити себе, а не про те, що ти стрьомна, жахлива, з стрьомними руками, з ужасними ушами, там очі косі дебільні. Ну, тобто ти е, так не будеш взагалі про себе думати і такого відчувати. Тобто, якщо ти бачиш, що в тебе щось там потрібно тобі на масаж обличчя, то ти будеш думати, як же ж мені зробити, щоб покращити своє обличчя? Ти ж будеш думати, як же ж зробити так, щоб мені потрапити до косметолога? Там, або якщо там щось з волоссям не, не подобається, ти будеш думати про те, що ж зробити, щоб його покращити, а не будеш розказувати, що ти стрьомна або ще що там. Оце історія всецілого прийняття себе. А чому це важливо в реалізації? Тому що коли ти будеш показувати якісь свої таланти, коли ти будеш створювати якісь свої проекти, або коли ти будеш йти на роботу як майстер, твоє, твій внутрішній стан, він в тебе в полі знаходиться. І коли ти абсолютно любиш себе і приймаєш себе, так само себе ведуть і навколишні люди. У них в голові не включається жодного пункту, щоб щось тобі зробити незрозуміле, або щоб щось тобі там сказати, що ти чогось там недостойна, чи ти якийсь там недомайстер, чи ти там дорого працюєш, чи ти там не відпрацювала свої гроші і всяке таке. Тому насправді тут історія цього балансу, і це дуже круто в реалізації, коли ти, ти несеш не таку, не напищеність оцю, а просто таку, а, таку е, солідну, дорогу впевненість в собі. Ти прям розумієш собі ціну, і ти знаєш, я себе поважаю, я себе люблю, я поважаю весь світ, я поважаю Бога, я поважаю всіх людей, які знаходяться навколо мене. Я обожнюю всіх, хто до мене приходить в поле, і я всім дякую, і вони мені приносять дари, приносять для мене найкраще. І тут насправді так само відбувається. В відповідь світ, люди відносяться до тебе так само. Я насправді, коли отак почала над собою працювати, і коли а, буває, що щось там зникає баланс, от у мене позавчора я щось психанула, щось в мене там, і я прийшла, я люблю пити какао на кокосовому молоці, я прийшла замовити собі какао, і тут заходить дівчинка після мене і стає переді мною. Я подумала, що вона просто пішла подивитися на прайс, тому що коли вона стане переді мною, це ближче. І тут, коли приходить моя черга замовити собі, вона бере і замовляє. Я стою і така думаю, я не поняла. Ну, тобто, зразу психанула і зразу всесвіт такий подвинься своїми психами, постой, остинь. І я така дивлюся і думаю, що мені з тобою зробити? <laughs> Ну все, вона замовила, я замовила, ну що я можу сказати? Вже все, вона вже влізла е, переді мною. Ну я розумію, що ти отак от, ти собі порушив баланс, і всесвіт такий, подвигаємося. Психи стоять в очереді. І ти такий, блін, ну ні, я ж тут така вся прокачана. От, тому насправді це дуже важливо. А тепер, яке я даю вам завдання? А, значить, я а, а, даю вам а, завдання написати свої заслуги. Я там отримала такі-то дипломи, я там дозволила собі те-то, те-то, я маю такі-то професії там і всяке таке. Я вмію то-то, то-то робити, будь-що ліпити вареники, там, не знаю, макраме крутити, сімки жарить класно. Неважливо, все записуєте, от все, що у вас тільки вспливе. І тут буде задача со зв'язочкою на перший раз. Має бути не менше п'ятдесяти пунктів ваших заслуг. Будь-який ваш талант, даже найпростіший, а, там, не знаю, феноменально там зробити тост, зварити якусь суперкаву, там, не знаю, почистити зуби і одночасно помити голову. Ну, тобто, неважливо, любий ваш талант має значення. І тому я даю саме п'ятдесят пунктів, тому що а, люди часто пишуть, я там мать троїх дітей, а, магістр педагогічних наук, ну от і все, ну от і все. На цьому мої таланти закінчені. Ні, прописуємо максимально все, там, всі свої е, моменти, всі свої таланти, е, які е, ви собі уявляєте, які ви собі бачите, або якщо ви думаєте про щось, а ваш прекрасний розум каже, ні, це не талант, це записуємо найпершим. Це записуємо найпершим. Не все, що відкидає ваш розум, записуємо в перших рядах. Це обов'язково потрібно собі зробити. Коли ми пропишемо наші таланти, ми маємо собі подякувати за те, що ми так вміємо, і за те, що а, ці всі дії, е, якісь наші вміння привели мене в сьогодні і зараз і зробили мене такою. Обов'язково потрібно створити собі подяку. А, таку практику, от таку масштабну, я пропоную проводити хоча б раз на рік. А чому я казала щодня? А, щодня, от в кінці дня, перед тим, як ти лягаєш спати, дуже круто сказати, я сьогодні так класно провела день. А, я дозволила собі відпочити, просто дивилася фільми, мультфільми, зробила собі маску, повалялася в ванні. Я прям дозволила собі відключитися від всього, що відбувається. Я дуже сильно собі дякую. Я крута, я завтра наповнена буду підкорювати свій світ і творити своє найкраще життя. А, і далі ми дякуємо. Дякуємо людям, які були навколо, дякуємо там нашим янголам-охоронцям, дякуємо Всесвітові. Ну, тобто, все, все, все. Но завжди ми починаємо подяку з себе. Обов'язково ти номер один. Ти центр свого Всесвіту. І ти, якщо ми номер один, ти перша в списку на подяки. Бо коли ти даєш собі пендаль, то ти перша в списку, і ти не забуваєш, що собі треба дати пендаль. А про подяки ми дякуємо президенту Сполучених Штатів, ми дякуємо президенту Бельгії, але ми не дякуємо собі. Зачем, зачем? А що я такого зробила? Я ж не Бог, там, не Всесвіт. Ні. Дякуємо собі перш за все. А, і коли ви почнете <clears throat> постійно проговорювати а, подяки до себе, то вам захочеться проговорювати подяки і до всього, до всього, до всього, до всього і до всіх інших. Мені дуже сильно подобається слово «благодарю», коли ти дариш благо собі, перш за все, в своєму тілу, своєму полю, а, і ти робиш для себе, перш за все, оце благо. А тому я часто використовую це слово ем, «благодарю», воно мені дуже сильно імпонує, подобається, і я прям коли повторюю його багато разів, це така для мене часта медитація, коли я бачу, що в мене прям і це, і це, і це, і це, і все так відбувається. І я прямо дуже, дуже, прям я так на, настроююся, і я прям вібрую, мене прямо аж від землі піднімає, і я проговорюю багато разів благодарю, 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 дякую, дякую, благодарю, і ти, ти насправді, ти заповнюєш себе найкраще, в тебе немає там е- місця для всякого незрозумілого, що може відбутися. І а тут насправді історія, я вже вам проговорювала в минулих, в минулих уроках, це не означає, що у вас прям там, не знаю, там якийсь трапиться дзен, і ви будете жити як в раю, і вас взагалі в житті нічого не буде турбувати. Просто все, що буде відбуватися, дуже багато повсякденних моментів, які у вас викликали просто незрозумілий якийсь деструктив, а він, воно перестане взагалі вас турбувати, вам буде здаватися, що це таке, воно одлітає, як ото муха у вікно стукнулася і далі полетіла. А те, що буде більш складним, вам буде простіше це все розрулити, вам буде легше це все. А, от, а, включилося, <laughs> перебої, перебої у нас. А, от, тому насправді це все буде легше, це все буде простіше, буде більш цікавіше. Тобто ти така, так, у мене є, це ж, як знаєте, як кажуть, чому відбувається щось таке клас, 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 а потім щось таке, те, що вас напрягає. Це не чорна і біла полоса, це такий собі баланс. Якщо в тебе все супер, мега, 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 мега класно, ну, потрібно себе заземлювати, тобто ти підлітаєш, і якщо ти там не позаймаєшся спортом, не з'їш там, не знаю, чогось такого агресивного, там, не знаю, там, стейк, стейк який-небудь з кров'ю, чи там, там, не знаю, шмат хліба з олією, ну, щось таке. А, от, ну, тобто, якщо ти так не робиш, ну, там, не, не збалансуєш себе, то відбувається, починаються якісь там штучки такі, щоб тебе трошки заземлити. Бо якщо ти заробляєш гроші, там, купуєш собі подарунки, хочеш чогось там такого матеріального, то нам потрібно обов'язково заземлюватися, не забувати про це.
От, і нам починають що-небудь підкидувати таке щось напряжене, і ти така, та що таке? В мене все тут було класно, я тут пропрацювалася, що таке? Ні, це просто там історія така, так, значить, ти тут пропрацьована, а ну-ка ми тобі підкинемо перевірочку, як ти з цим справишся, швиденько чи знову впадеш в істерику і будеш страждати. Така, о, пройшла швиденько, отлично, значить підкидуємо ще і плюсик, плюсик, плюсик. Тобто ця історія в тому, що ми будемо набагато легше і простіше а, справлятися з будь-чим, що у нас трапляється в житті. Ну що, я завершую цей урок, я його зберігаю, і далі ми заходимо з вами в медитацію. Я її включу без відео, щоб ви на мене не відволікалися. Ви будете слухати її, ви зануритеся в неї і, будь ласка, кайфуйте. Цю медитацію можна проводити прям підряд кілька днів для того, щоб максимально все прибрати, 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 бо те, що ми сто п'ятсот років накопичували в собі, воно, на жаль, за один раз так не прибирається. Постійно потрібно працювати багато-багато систематично. Тому ви можете взяти цю медитацію і прямо прослухувати її можна перед сном, можна зранку, коли ви прокидаєтеся, подивитися, як вам зручніше, і постійно її послухати хоча б сім днів, це буде взагалі шикарно. Все, до зустрічі в наступному а, а, відео.